Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами черговий випуск рубрики «Ваші посилки» і поговоримо про 10 цікавих ароматів, які мені надіслала моя глядачка Анастасія, за що їй просто величезна подяка. У мене ще доста відливантів від Анастасії, я так поступово з ними знайомлюся, рознашую, поступово записую відповідно відео для того, щоб якось так віртуально вас познайомити з цими ароматами, поділитися своїми враженнями і так далі. Тому, якщо вам такий формат цікавий, продовжуйте дивитись це відео, обов'язково підтримуйте мене вашими вподобайками і коментарями. Отже, давайте розпочинати. Аромат, перший парфум з цієї добірки буде від бренда Serge Lutens, який називається De Profundis. Якщо чесно, я навіть не мріяла познайомитися з цим парфумом. Він чи то знятий, чи то перелитий в дзвіночки. Чесно кажучи, я це не відстежую. Але аромат досить такий рідкісний, дороговартісний, тому, в принципі, я за ним і не ганялася. Але от завдяки Анастасії познайомилася з величезним задоволенням, його вже двічі носила. Тут дуже цікавий колір рідини, ви бачите, такий ледь фіолетовий. Аромат загалом про хризантеми. Я написала, що це аромат свіжих зелених хризантем. В тому сенсі, що вони зелені не по кольору, а по соковитості своїй, да? Тобто вони свіжо зрізані, так би мовити. Вони насправді такого кольору, як ця рідина, ну, малюється в моїй уяві, але вони свіжо зрізані, вони ароматні, ледь індолять в базі. От старт мені дуже сподобався в цього аромату. Тут прям відчувається справжні хризантеми, вони не схожі на міфи від Amouage. Я знаю вже тепер лише три хризантеми парфумерні. Це, власне, міфи від Amouage, ось цей Serge Lutens і Private Collection від Estee Lauder. Вони всі три різні. Хоча, звичайно, нота хризантеми вгадується в кожному з них. Тим не менше, якщо, до прикладу, порівнювати з міфами, які такі більш відомі парфспільноті, то міфи, вони все ж таки більш мінорні, я би сказала, і сумні. Я очікувала від цього аромату щось подібного, якоїсь такої, знаєте, грустіночки. Але я би так не сказала, все ж таки, він взагалі не викликає якогось суму, тобто на старті він досить такий позитивний, дуже такий зелений, запашний, ароматний. Що мене в ньому Трішечки так, ну не те, щоб розчарувало, просто от я не очікувала, так би мовити, якогось такого індольного звучання в базі по типу жасмину. От ніби ж індольний жасмин. Можливо, це так обіграні ось ці хризантеми там з додаванням чого-небудь, я не знаю, тому що всієї правди ми не знаємо. Тобто піраміду, яку ми бачимо, ну, не факт, що вона саме така, по-любому я впевнена, що там є ще купа інгредієнтів, і якимось з цих молекул, коротше говоря, автор намагався передати, я так думаю, саме ось цей букет хризантем, можливо, від свіжості, від того, як тільки їх зрізали, ці хризантеми, і до моменту їх увядання, так би мовити. От він дуже-дуже, на моїй, принаймні, шкірі індолив. Тому не знаю от навіть, що сказати, він мені сподобався, але ось ця індольність трішечки мене підрозчарувала. Якщо ви знайомі з цим ароматом, напишіть, які у вас враження про хризантеми Serge Lutens. Наступний аромат, який мені неймовірно сподобався, це аромат Absinthe, напевно, від бренду Nasomatto. Боже, який він красивий! І це уже третій парфум від цього бренду, який мені дуже-дуже подобається. Я знайома, ну, з афганцем, звичайно, він мені дуже подобається. У мене є Бареонда, і ось цей третій парфум, з яким я познайомилася, він мені неймовірно сподобався і попадає в мій вішлист. Я написала, що він свіжий, гіркий, ледь солодкуватий, полинний, зелений. Знаєте, тут така суміш ніби гіркого полину, він тут дуже гарно вгадується, полин. Хто взагалі нюхав, розтирав полин в руках, я впевнена, ви знаєте, як він пахне, він такий гіркувато-зелений, але при цьому тут є якась така ледь димчаста солодкуватість. Це дуже приємні контрасти в цьому ароматі, оце от гіркота і солодкість. Він дуже шлейфовий, дуже стійкий, неймовірно приємний. Ну, тобто мені хотілося просто купатися в цьому ароматі. Дуже мені зайшов. Неймовірний парфум, парфум контрастів, як я вже сказала, солодкого, я би навіть сказала, димно-солодкого, такого ледь солодко-димного і гіркотравного, зеленого. Дуже красивий. Буду полювати на гарну ціну. Наступний аромат, який похвалити я не можу, але у нього дуже багато прихильників, і якщо ви шукаєте м'ятний аромат або таку натуральну м'яту в парфумерії, то я вам дуже раджу підійти до бренду Xerjoff і аромат Torino21.
Цей аромат я намагалася, ну не те, щоб полюбити, намагалася зрозуміти. От я дуже гарно поносила цей від Levant, але мені він абсолютно не зайшов, тому що я взагалі не прихильник м'яти в парфумерії, як це не дивно. Я знаю, що дуже багато людей люблять м'ятні аромати, шукають, і м'ята часто може давати такий, знаєте, мохіто, відтінок мохіто. Тут я не відчуваю якогось мохіто справді. Тобто тут немає цукру, тут немає якогось повітря, тут просто дуже-дуже щільна м'ята, її багато. От він стартує м'ятою і сидить м'ятою. Ну, просто одна сплошна м'ята, так би мовити. Я не пам'ятаю, що там ще в піраміді, я буду вам вставляти. Напевно. Я написала лише занадто м'ятний для мене. Я носила його раза три і зрозуміла, що ні. Хоча, в принципі, в мене симпатії до бренду Xerjoff, але, на жаль, Torino21 мене не вразив. Він непоганий, знову ж таки, тому що якщо ви почитаєте коментарі або поспілкуєтеся з парфлюбителями, то ви зрозумієте, що цей аромат викликає захват у багатьох, і багато хто хоче його собі поставити на полицю, якраз таки через цей м'ятний момент, тому що тут справді м'ята, я навіть не пригадаю зараз аж настільки м'ятного аромату, щоб м'ята була настільки очевидна і натуральна, без цукру. Тому, якщо ви шукаєте м'яту, то спробуйте Torino21 від Xerjoff. На жаль, не моя історія. Чого не можу сказати про наступний аромат від бренду BDK, який називається Crème de Cuir. Боже, який він красивий, я його, напевно, нанесу собі на зап'ясток, щоб отак от нюхати. Я просто закохалася в цей аромат і дуже-дуже сильно хочу його собі придбати. На жаль, ціноутворення даного бренду <clears throat> не викликає бажання купувати ці аромати, ну, але тим не менше аромат просто неймовірно прекрасний. І це другий аромат від цього бренду, з яким я познайомилася. Насправді так. Я знаю ще рози, щось там з тютюном і трояндою, не пам'ятаю точно назву. <clears throat> Дуже красивий аромат, просто я не фанат тютюну. Я і не фанат шкіри, так би мовити, але тим не менше, от в цьому ароматі, от не дурно він називається кремова шкіра. Це якась така тілесна. Це аромат просто от багатства, розумієте? Він пахне такою хрусткою шкірою. От я навіть написала, що я його не з першого разу зрозуміла. Так, це правда, коли я його побачила тільки в цій посилці, я його одразу на себе нанесла, тому що аромат досить популярний, взагалі бренд популярний. Але ну, він мені ніби сподобався, але не викликав прям аж такого захвату, знаєте. І далі я його так само носила рази три, можливо, чотири, ну тут уже не так багато залишилося.
Я зрозуміла, що він мені потрібен, тому що це неймовірна краса. Я хотіла його з чимось порівняти. Як часто це буває, наш мозок просто шукає якісь паралелі, з чим би цей аромат порівняти. Я вам повинна сказати, що в базі, аж в базі, тобто години через 3, напевно, цей аромат притискається, тобто він сидить близько, він як друга шкіра в базі своїй. І він мені нагадав ледь, вони не схожі, але паралель між ними я зловила ось цією шкіряною нотою з ароматом Journey жіночим від Amouage. Тому що Journey, я чую там шкіру таку бензинову. І в цьому Crème de Cuir від BDK так само є такий бензиновий момент. Якщо ви почитаєте коментарі, навіть там на кремчику хтось в захваті, а хтось каже про те, що аромат грубий дуже, отакий от, якийсь мазутний, типу, да? Щось таке в ньому є, але це потрібно мати, ну, суперчутливий ніс, ну, або, ну, по-різному сприймати, я не знаю. Тому що, ну, є тут такий бензиновий, але він лише натяком, тому що в Journey все ж таки цього бензину, як на мене, багато, він дуже бензиновий, такий прям агресивний парфум, то цей ніжний. Я написала, що це замша, а вона хрустка. Хоча це важко уявити, замша сама по собі, вона м'яка, така, вона не має текстури, тобто вона така от, ну, м'яка. От, мені здається, найкраще цей аромат, можна сказати, якщо ви тримали, а якщо ви не тримали, то я вам бажаю потримати і мати долари нові, отакі новесенькі долари, не пошарпані, вони дуже хрусткі. І ти коли береш їх, таке враження, що навіть фарбу ти відчуваєш на ось цих купюрах. Тобто вони настільки хрусткі, якось пахнуть по-особливому. От мені цей аромат нагадує новесенькі долари. Такі свіжо напечатані, знаєте, вони от цей аромат пахне багатством, грошима. Блін, який він кайфовий, він просто неймовірний. І це, звісно, моя хотілка, однозначно. Да, крутий, крутий аромат. Наступний парфум від бренду Byredo, який називається Lil Fleur. Також його, напевно, нанесу. Цей аромат на фрагрантиці порівнюють з галопом від Hermes. Галоп мені дуже сподобався. З галопом мене колись познайомила Наталя. Аромат досить дорогий, досить рідко його можна зустріти у нас, принаймні. Я знаю, що він є на офіційному сайті, здається, 250 доларів чи євро за 50, здається, мілілітрів. Ну, коротше говоря, аромат не дешевий.
Але дуже красивий, він такий ніби нічого особливого, але щось в ньому є. І він мені так само пахне Галоп, Old Money. І тому, коли я побачила, що це Lil Fleur порівнюють з Галопом, звичайно, мені хотілося його затестити. І ось завдяки Анастасії це сталося. Щось між ними є, і я скажу, що тут схожа троянда. В галопі там шкіра є, вона більш в базі виходить, така ніжна, супер витончена, тонкої виділки шкіра з трояндою, такою дзвінкою, молодою, рожевою. І тут схожа троянда. Тут є якась нота, яка мені чуть-чуть заважає. Зараз так темно, я не знаю, було ніби сонячна така погода, я сижу біля вікна, але зараз сонце якось заховалося, я прямо супер темно в кадрі, не знаю, може якось я зафільтрую це відео, коли буду його монтувати. Ну, коротше говоря, тут щось є, що мене ледь, ну, не те, що напрягає, ну от щось мені тут неприємне, якесь таке масне. Якесь масне, щось, не знаю, таке прогоркле ніби. От, воно, його тут небагато, його тут натяком, але тим не менше я його тут відчуваю. А з галопом тут схожа, дуже подібна троянда. Насправді аромат, хоч він і акварельний, він досить стійкий. Та витончений шафран я написала, делікатна шкіра, дзвінка, молода троянда. Акварельний, але досить голосний і шлейфовий. Так, тут така троянда акварельна, вона юна, вона рожева, але при цьому аромат досить потужний. В принципі, він мені сподобався. Два аромати від бренду Diptyque. Перший – це Fleur de Peau, і ви знаєте, я думала, що цей аромат нічого особливого, але як вже я помилялася, нанесу його так само на себе. Він тому що дуже делікатний, ну, в стилі бренду, та, бренд Diptyque, він не вирізняється якимись особливими технічними характеристиками, аромати досить тихі такі, огортаючі, ну, друга шкіра, дуже тендітні парфуми, і ось цей не виключення. Боже, але який тут красивий ірис, це просто щось неймовірне. Я обожнюю іриси різні, і земляні, і морквяні, і пудрові, які хочеш. Тут він, боже, він тут якийсь такий, знаєте, аромат друга шкіра. Ніжний, витончений ірисово-пудровий мускус, дуже тілесний аромат. От він просто, знаєте, ніби як змішується з твоєю шкірою, і це щось неймовірне, особливо в базі. В базі залишається ось цей ірис. Якщо на початку от відчувається якийсь мускус, і взагалі таке враження, що це якісь рисові поля. Я не знаю, чому в мене ця асоціація, я ніколи не бачила рисові поля, але от таке враження, що він якимось ледь рисом пахне.
Чуть-чуть. Чуть-чуть. Ну, от якоюсь пилючкою, напевно. Це, як, знаєте, коли рис білий береш, а він такий запилений, його треба помити. От таке враження, що це оця пилюка якась така з рису. Мускус тут дуже добре відчувається, такий мускус нішевий, да, такий витончений, дуже ніжний, тендітний. О, коротше говоря, аромат «Друга шкіра» дуже приємний. База просто шикарна. Це ірис, такий пудрово-мускусний, дуже гарний. О, ось цей також, це ще один Diptyque Le Papier. Ну, тобто аромат про бумагу має бути. І багато хто говорить про те, що цей аромат пахне новим папером там і так далі. Знаєте, що я написала? Пухнастий мускус з кунжутом і кульками мімоза. Власне, це і заявлено. Тут настільки очевидно звучить кунжут. Боже, це просто, ну. І тут так само, знаєте, якщо попередній Fleur de Peau мені пахнув на старті свіжим рисом, ну ось цим пилом, напевно, то цей Le Papier мені пахне вареною рисовою кашею, але вона молочна. Я таке не їм. Без цукру. Я не люблю молочні каші, я взагалі молочне не люблю. Ну, коротше говоря, але мені ось цей з садочка пахне рисовою молочною кашею. Без масла і без цукру. А ця кунжут, цей він такий, знаєте, як кашацеобразний, тобто він вичавлений, що вже ти розумієш запах, тому що, ну, свіжий кунжут, він, звісно, пахне, але запах у нього такий досить легкий чи що. Красивий так само аромат, але що цей, що попередні, вони дуже ніжні, дуже витончені. Аромат «Друга шкіра», що перший, що другий. Далі Trussardi, я не виписувала всю назву, хоча я можу її, звичайно, сказати, тому що це італійською мовою. Ну, окей. Еммануеле 2, скажімо, да, так як всі його називають, така помаранчева собачка. І мені цей аромат сподобався. І ви знаєте, що ось ці Trussardi, всі собачки, я пам'ятаю, що я тестувала їх до ковіда, здається, до війни точно. І всі вони мені сподобались, але я не пам'ятаю нюансів. Це горіхова собачка. Солодкий, потужний горіховий Чую трішки кави. Голосний і шлейфовий. Знаєте, слава Богу, що я не відчуваю туберозу, яка тут заявлена в середніх нотах, здається. Її тут, ну, взагалі немає. Це аромат, якщо дивитись на піраміди, можна піраміди порівняти з Мадлен від Маск Мілано, але вони абсолютно не схожі. В Мадлен відчутна тубероза, тут ні. Тут кава і горіхи солодкі. Боже, який він гарний, дуже шлейфовий, дуже потужний аромат. Взагалі всі ці собачки достойні уваги, класні аромати. Цей мені дуже сподобався. На відміну від наступного Trussardi, який називається Alba su Navigli, напевно. Alba su Navigli. Це аромат дуже зелений. І тут базилік стається. Мені таке не подобається. Я знаю, що дуже багато людей люблять базилік і там шукають його навіть так само, як м'яту. Але це не я. Я люблю їсти базилік, але я не люблю його ним пахнути, так сказати, в парфумерному плані. Цитрусово-зелений, травний. Тут відчутний, я написала на шкірі, ну я тестувала це все на шкірі, відчутні от апельсини, мандарини, красиві цитруси, але ось цей базилік, він мені настільки тут заважає. Ось ця зелень. Сказати, що це базилік по сліпому затесту, я не скажу, просто зелень. Звичайно, дивлячись піраміду, розумієш, ну це базилік, там ще з якимись іншими зеленими нотами, дуже такий зелений, фужерний, такий гіркотравний парфум зі шкурками, напевно, цитрусів. Коротше, не моє, я так пахнути не люблю. Мені ця зелень, травність, я не знаю. Мені не нравиться. Особливо от ярко такі виражені базиліки, це взагалі не моє. І останній аромат від Франчески Б'янкі, який мені дуже сподобався. Аромат називається The Dark Side. Це, звісно, жир. Дуже класний. От буду тепер його хотіти. Це просто маща. Я тут відчуваю ірис, боже, який він гарний. Він такий сухий. Що я написала? Шикарно димно-медовий зі жменею сухих спецій. Тут спеції не солодкі, не оті індійські базари. Це не ті спеції, в розумінні, до яких от ми звикли. Це якісь іначі спеції, інакші. Вони переосмислені, <laughs> напевно, Франческою. Ну, от не знаю.
Ой, боже, він трішки щільний, трішки амбровий з відчутним ірисом. Ірис тут дуже гарно відчувається, він такий сухий. Тут мед, а мед такий щільний, знаєте, ніби як медові соти, такий прямо аж його ножем хочеться різати. Аромат дуже густющий. Але він не тягучий, типу, знаєте, от мед він тягучий. Він сухий. Це дуже сухий аромат. Тут оці спеції, <clears throat> просто вони в якихось таких шайбах, от в колбах ці ж спеції, їх багато, і вони такі сухі. Ти їх вдихаєш і прямо аж хочеться чхати, тому що, ну, дуже багато цієї пилюки такої спецієвої. Який він красивий, цей парфум. Він дуже щільний, він дуже голосний, він дуже такий насичений і так далі. Не для кожного, тільки тестити ні в якому випадку не всліпу не брати. Ну, але мені прямо дуже сподобався. Да. От мої фаворити. Це два Diptyque, але за такі гроші, які просять за Diptyque, я не буду їх заносити в свій вішлист, тому що вони занадто дорогі. Боже, як мені ця кремова шкіра сподобалась. Просто неймовірний парфум. А що я сюди наносила, вже не пам'ятаю. А, Lil Fleur, це Byredo. Дуже ніжний став, уже майже не чую цього Byredo. Угу. Хоча я написала, що він, ну, на собі, коли носила, він був досить шлейфовий. Тут якось зараз дуже так тихо всівся, тому не знаю, що сказати. Так, ну, звичайно, Trussardi красивий, такий голосний, але він не актуальний, як мені здається. Ну, як сказати, він не новий, точніше буде сказати, не новий. Тому що, ну, от гурманіка, звичайно, красива кава, не 100% кава, більше горіхів, але така от суміш. Красивий, але просто такого зараз вже багато. Да? От. Франческа мені дуже сподобалася. Ось цей абсент від Nasomatto, BDK, кремова шкіра — це три моїх просто фаворита, які потрапляють в мій вішлист. І два Diptyque і Trussardi мені сподобались, ну, але я не бачу ніби як сенсу їх купувати. Все, друзі, ось такі були мої особисті власні враження про ці парфуми. Якщо вам є що сказати, то пишіть в коментарях. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого. Всім па-па!